У кожного куточка України своя історія. Але є історії, які варто передавати від серця до серця. Такою історією є юннатівський рух на Путивльщині, де переплітаються любов до природи, дитячі мрії, відданість справі і незламна віра в майбутнє. Після закінчення Другої світової війни у Путивльському районі відкривається перший заклад позашкілля. Це початок юннатівського руху. У 1980 році на базі Кролевецького лісництва створено шкільне лісництво, яке об'єднало 26 учнів 5-8 класів Волокитинської восьмирічної школи Путивльського району. За юними лісівниками було закріплено 3 гектари лісу. У 1989 році позашкільний заклад отримує нове сучасне приміщення. Це стало важливою подією, що дала можливість значно розширити напрямки діяльності, зокрема еколого-натуралістичну роботу. У нових умовах заклад активно впроваджує природоохоронні програми, проводить заняття з екологічного виховання, організовує учнівські дослідницькі експедиції. 28 грудня 1990 року заклад офіційно реорганізовано Путивльський районний центр позашкільної роботи. Розпочинається новий етап у розвитку юннатівського руху. З новими програмами, педагогами та гуртками. Почалася нова сторінка, яскрава, активна, сповнена подій і досягнень. У 1995-2000-х роках учасники натуралістичних гуртків активно досліджували навколишнє середовище, вивчали флору і фауну рідного краю, проводили акції з озеленення та прибирання територій. У центрі працює 8 гуртків еколого-натуралістичного напряму: юні квітникарі, орнітологи, кактусоводи, фітотерапевти та інші. В рамках діяльності гуртків діти не лише здобувають теоретичні знання, а й беруть активну участь у практичних природоохоронних заходах. З метою поглиблення дослідницької роботи створено навчально-екологічну стежку, що стала справжньою лабораторією під відкритим небом. У 2008-2009 роках вихованці стають переможцями Всеукраїнського екологічного походу «Біощит», конкурсу огляду екостежок та чемпіонату України зі спортивного туризму. Особливою перлиною є еколого-натуралістичний напрям. Це визнання праці педагогів і юннатів.
У 2010-2015 роках еколого-натуралістичний напрям набув нового розвитку та змістового збагачення. Робота в гуртках природничого профілю поєднувала науковість, творчість і практичну користь. Педагоги спрямовували зусилля на формування у дітей екологічної культури, усвідомлення важливості збереження навколишнього середовища та дбайливого ставлення до природи. Юні натуралісти активно досліджували природні ресурси свого краю, проводили експерименти, створювали міні-проєкти, брали участь у конкурсах і форумах екологічного спрямування. Активно впроваджуються профільні програми, реалізовуються інноваційні методи навчання, проводяться семінари, конкурси, навчальні проєкти. Вивчається флора і фауна Сеймського парку. Відділ співпрацює з науковими та освітніми установами. Організовуються екологічні толоки з прибирання сміття. Ці акції сприяють формуванню активної громадянської позиції. Світ зустрічає нові виклики. Пандемія COVID-19 змінює освітній процес. Але юннатівський рух не зупиняється. Заняття переходять в онлайн-формат. Педагоги організовують дистанційні зустрічі, екочеленджі, відеоуроки з вирощування кімнатних рослин і вивчення птахів. Вихованці повертаються до очного навчання з натхненням та новими ідеями. Діти з ентузіазмом долучаються до природоохоронної діяльності, впроваджуючи власні ініціативи та напрацьовані під час дистанційного навчання проєкти. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну знову змінює звичне життя, вносячи виклики в освітній процес. Попри складні обставини, гуртки продовжують працювати у дистанційному та змішаному форматі. Педагогічний колектив проявляє стійкість і професіоналізм, знаходячи нові, креативні форми взаємодії з вихованцями, адаптуючи навчання до умов воєнного часу. Центр впроваджує STEAM-освіту в еколого-натуралістичну діяльність, де діти проводять досліди з ґрунтом, водою, мікрофлорою. Юннатівський рух – це не просто гурткова діяльність, це світогляд, це турбота про довкілля, це шлях до гармонії з природою. Сьогодні натуралістсько-краєзнавчий відділ – це сучасна лабораторія екологічної свідомості. Діти не тільки вивчають природу, а й створюють власні екоініціативи. 2020-2025 – роки викликів, трансформацій і великої сили духу. Юннатівський рух довів: любов до природи, знання та небайдужість – це те, що допомагає вистояти і творити майбутнє. І ми продовжуємо свій шлях із вірою, надією і серцем, відкритим до світу.